Свій ранок я починаю з зарядки. На дачі роблю щось подібне. Потім прогулянка з собакою, і сьогодні це була рибалка з сином. Після ми повертаємось, і я готую сніданок для всіх, поки встає чоловік та дитина вмивається після рибалки. Наступним етапом іде консультація. Сьогодні у мене їх дві, і ось ця перша проводжу на вулиці в тіньочку. Після консультації <laughs> потрібно приділити час сину, і тут ми займаємося з ним математикою Майнкрафт. Далі граємо. Адже заняття заняттями, а ігри то зовсім інше. Також він почав робити вправи для спини, тож починаємо. Ну і самі повалятися відпочити перед другою консультацією. Її проводжу на фоні тієї ж стінки. Треба приділити увагу, власне, і території, тож згрібаю листя, які прилетіли з сусіднього участка. Далі докупити продукти на вечерю, бо виявилось, що нема з чого готувати салат. Тож готую салат, м'ясо у нас вже є готове, тому наш улюблений сьогодні буде. Після вечері вкладаємось спати і традиційно читаю сину книгу. Ну і потім виключаємо світло на добраніч.